Вулиці біля дванадцяти метрів. Якщо говорити про е, різні інші вулиці, їх дуже багато і тротуарів. Це і тротуари були на вулиці Швабській пророблені, частина тротуарів на Мінайській, е, е, по е, набережній е, православній проложено е, дійсно тротуар аж до е, православної церкви. І е, зупинилася, на жаль, ця е, дія. Тобто е, ви, е, зрадивши мене, е, вирішили питання перейти в опозицію і тим самим е, зробили все те, щоб ці два роки, які залишилися, не було виконано цієї програми. Андрій, без обід. Без обід.
Розкажіть, будь ласка, а що там з питанням по цвинтарю? Ми знаємо, що у вас був проект, його заблокували, потім міська влада сказала, що у них є свій проект, ми там дивилися цю земельну ділянку, там по цвинтарю.
Про що, про що, про що? А.
От прокоментуйте, що робити ужгородцям, як реагувати, добре, міська влада не може вирішити.
А я не знаю, як реагувати. Я поки не зрозумів ваше питання. Я ще в попередню свою каденцію планував е, побудувати кладовище біля кордону, там, де очисні споруди. На жаль, в шостому році ми вже почали це робити. В шостому році не вдалося цього зробити, тому що е, був, нова команда виграла вибори на тлі е, влади, яка отримала під час помаранчевої революції, ви розумієте. Е, пройшов рік, і е, друга команда прийшла, яка підтримала помаранчеву революцію, це Ратушняка. І е, ці землі були віддані, ви знаєте. Е, тому, прийшовши до влади, я зразу почав думати про те, де б ховати нам майбутнім буде у покійних е, ужгородців. Е, вишукуючи землю, ми не змогли знайти е, більше гектара, півтора гектара землі в одному місці. Вирішувати питання і частково в кожному із районів міста робити кладовище, це не раціонально, не доцільно. І я би е, сказав так, що кладовище має бути в одному місці, де зроблена інфраструктура, яка потрібна саме для тих чи інших дій.